Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас понеділок, на вихідних їздили в село, тому от така прекрасна картина перед вами. <laughs> Привезли і помідори, і огірки, і сливи, і там перець, і яблука, і дині. Ну, це ще не все. І була і ожина, і, звичайно, картопля, помідори ще десь там є, буряк, трішки буряку, морква. Ну, все, що можна взяти з села, все потрішки брали. Тільки що сиділа, перебирала кріп, чималенько такого свіжого кропу наросло на городі, тому вирвала, зараз буду різати і заморожувати. Хоча спека і їсти не дуже хочеться, але все рівно зварила борщ, знаєте, з усього свого домашнього, вирощеного в екологічно чистих умовах. Якось цього року, ви знаєте, ми помідори ні одного разу не кропили, картоплю буквально два рази кропили і все. І всю іншу городину зовсім нічим не обробляли. Тому дійсно все екологічно чисте. Ну і тут зварила пюрешку, і тут дві залишились котлетки рибні. Це для сина, зараз він прийде поїсти. Хочу вам показати. Купую от в АТБ. Знаєте, інколи мені ну, дуже хочеться чогось такого от купити швидкого приготування, тому що стояти біля плити не дуже хочеться. А от такі котлети з червоної риби, ну, доволі таки для нас смачні. Тут 400 грам. Розігріваю їх просто на сковорідці, так трошки притушую. Рекомендую, звичайно, зараз така ціна трошки кусюча, 70 гривень, але бувають вони частенько по акційній ціні, ну, тому потрібно дивитися. Спробуйте, для нас смачно, і ще зроблю салатик, помідори, огірки, от, і так і повечеряємо. Помідори різні, і великі, і маленькі, і такі, знаєте, що на томатний сік, і на закрутку, але я нічого закривати не буду, можливо, заморожу, тому що сестра і так уже багато чого поназакривала. От, так, що таке, Сіма? Так, для мене зараз, знаєте, самий смачний салат – це просто помідори, огірок, ще можу додати цибульку і олія. Посолити і все так <laughs> дуже-дуже смачно все, коли воно так по-простому. Навіть перець не додаю, тому що перець у мене для шлунку так важкуватий на мій шлунок. Цей перець я ну, трішки заморожу, трішки нафарширую. Щось придумаємо.
Так, сьогодні довго знімати не буду, тому що не дуже добре себе почуваю. Вчора в неділю ми їхали назад з села, і нам потрібно було раніше виїхати, тому що ще потрібно було завести продукти в Черкаси, тому виїхали, знаєте, в саму спеку і, ну, отримала, я так точно отримала тепловий удар. В неділю була сама висока температура, 37 градусів. От, і ми їхали саме в таку спеку. Дуже довго добиралися, десь виїхали годин біля 12-ї, а приїхали в Київ десь половині сьомої. І машина в нас так старенька, без кондиціонера, тому вже, знаєте, добре, що взяла з собою воду, рушник, і так уже і обливалися, і обтиралися, і зупинялися, і проходжувалися, але дуже-дуже було спекотно. І, ну, дійсно, такий стан я приїхала, стан дійсно як після теплового удару. Тому розгрузилися і вже нічого не робили, так швиденько помилися, і я впала, тому що вже в 5 годин вставала, щоб починати збиратися на роботу. От, так що такі вихідні. Ну, а перед вами ви бачите картину з пташками, з такими, от, ну, це, мабуть, чи синички, чи якісь інші пташки, не знаю. Цю картину вишила мені моя сестра ще до дня мого народження, це ще в лютому місяці було, але от тільки зараз я її забрала. Картина сама такого невеликого розміру, десь вона 40 на 50, мені здається. Ну, можливо, так, десь так, вона 40 на 50, можливо, трішки менше, але це дуже така, так, зараз покажу якось в іншому ракурсі. Ну, мабуть, от так. Дивіться, дуже така кропітка робота, вона мене вишиває дуже-дуже таким мілким маленьким хрестиком. І воно таке здається, що ніби це як, ну, не гладдю вишито. От така от вона в мене майстриня. Там, хто мене дивиться давно, знає, що я відео навіть викладала окремо з її роботами. От, я теж вмію вишивати, але ви знаєте, ну, нема в мене цієї, от, як то кажуть, усідчивості, щоб сісти і отак вишивати такі шедеври. Ну і, до речі, ця вишивка її заспокоює, а мене ні, мене не заспокоює. Ні вишивка, ні в'язання. Ну, можливо, в'язання так, а вишивка точно не заспокоює. Мені, ну, от, знаєте, так, інколи навіть трішки, коли колись вишивала, то так, знаєте, потрібно сидіти і дуже бути зосередженою, щоб правильно все вишити. Моя мама теж вишивала, і, ну, вона вже вишивала, вже коли, як то кажуть, вийшла на пенсію, коли вже дуже сильно працювати не могла, то вже сиділа і вишивала. Коли батько помер, залишилась сама, тоді вже якось вона теж так відволікалась і, ну, так проходив її час за вишивкою. От, теж багато вишила рушників. Картини вона не вишивала, а в основному вишивала рушники, якісь серветки. От це вона любила, особливо рушники любила вишивати. Ну, вишила портрет Шевченка, я вам показувала там у мене в селі на Батьківщині. Ну, от так наші українські жінки такі <laughs> рукодільниці, хоча ж не тільки, звичайно, українки це люблять робити, але в основному зараз бачу, багато дівчат займаються в'язанням і вишивкою. Я навіть підписана на деяких черкащанок, які і вишивкою займаються, і в'язанням, та і інші дівчата, які дивляться мене, теж знаю, що полюбляють це рукоділля, це хобі. Ну, а я отак, у мене або пазли, або розмальовка по номерам, от, або щось інше. Так що кожен займається тим, що подобається людині і що йому приносить задоволення, заспокоєння, от, і хороший настрій. Так що така в мене картина чудова. Дякую сестрі за такий подарунок. На вулиці зараз вже так прохолодно, гарно, ночі, до речі, прохолодні. І коли зранку я йду на роботу, виходжу десь так біля 7 години, то інколи навіть і якусь кофтинку накидаю на плечі, тому що дійсно холодно. Ну, я мерзлячка, в принципі, то мені і прохолодно. От так що є такі перепади температури. От стою біля вікна і такий вітерець прохолодний, так гарно, тому що біля плити накрутилася, навертілася. І зараз буду вже готуватися до сну, приймати душ, наводити красу перед сном. Ну і вам теж бажаю гарної, тихої, спокійної ночі. Саме головне спокійної. На добраніч, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.